Добрий день! За участі фахівців управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці відбувся тематичний тренінг на об'єкті одного з підприємств енергетичної галузі Сумщини. Запрошуємо до перегляду.
Діелектричні рукавички – один із засобів для захисту від струму під час роботи в електроустановках. Виготовляють їх із спеціальної гуми, до складу якої входять речовини, що надають виробу еластичності та електричної міцності. У процесі експлуатації необхідно проводити електричні випробування діелектричних рукавичок, що не мають механічних пошкоджень.
Працівників повідомлено, що в разі оголошення повітряної тривоги необхідно негайно припинити виконання робіт та пройти до найближчого укриття.
До проведення випробувань допускається персонал, який пройшов спеціальну підготовку і перевірку знань правил охорони праці, правил безпеки при експлуатації електроустановок комісією. До проведення вимірювань та випробувань електрообладнання допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли попередній медичний огляд і не мають протипоказань до виконання зазначеної роботи. Діелектричні рукавички необхідно один раз на шість місяців випробовувати протягом шістдесяти секунд підвищеною напругою шість кіловольт за такою методикою. Рукавички необхідно занурити у металеву посудину з водою, що має температуру плюс двадцять п'ять, плюс-мінус десять градусів за Цельсієм. Налити також всередину рукавичок воду, рівень якої як ззовні, так і всередині рукавичок повинен бути на п'ятдесят міліметрів нижче їхнього верхнього краю. При цьому краї рукавичок, що виступають, повинні бути сухими. Один вивід випробного трансформатора необхідно з'єднати з посудиною і заземлити, а всередину рукавичок занурити електрод, з'єднаний з другим виводом трансформатора через міліамперметр. Струм, що у цьому разі протікатиме через рукавичку, не повинен перевищувати шість міліампер. Оформлення результатів випробувань здійснюється шляхом заповнення журналу випробувань, оцінки придатності рукавичок для подальшої експлуатації, маркування перевірених рукавичок.
Під час тематичного тренінгу відпрацьовано та закріплено практичні професійні навички працівників по роботі із випробування засобів індивідуального захисту, безпечної праці.